То таке питання нам модератори прислали. Отче, Христос народився. Випадково натрапила на відео, де жінка розказує, що сіно, дідух, часник, пуста тарілка є язичським, бо боюся помилитися, тому хочу вашого мудрого слова. Ну, дідух, сіно. Ну, в принципі, так, воно язичське, але і воно і помало так ми його християнізуємо, так вводимо от на святий вечір, що сіно, бо тому що ясла, там на стіл чи під стіл там сіно стелиться, розумієте, дідух, це є прообраз отих якихось там поколінь, потім його спалюють, щось там таке. Ну, тобто воно язичське, так, воно питань нема. Але воно, знаєте, воно в канві Різдва, і тому ми його вже, воно вже не має того змісту, що мало раніше. Просто та традиція, яка була раніше направлена в одну сторону, вона тепер направлена трохи в Божу. І ще хочу сказати, бо дуже часто, знаєте, якраз на саме Різдво люблять казати: «Христос народився». Я так дуже багато роблю зауваження всім, чисто теологічно, так? Не можна так казати «Христос народився». Ну, можна казати, але правильніше буде казати «Христос рождається». Чому? Бо Христос народився — це є доконана форма дієслова, що означає «народився». Це я народився, але не сьогодні, а там, скільки там, в 66-му році, так? Народився там. Христос не народився, Христос народжується постійно, бо Він є Бог вічний, друга особа Божа, Він постійно народжується. Тому треба казати: «Христос рождається», не народився. І коли ми кажемо «Христос посеред нас», священник каже, ми відповідаємо: «Є і буде». Ми не кажемо «був, є і буде». Ми кажемо «є і буде». Бо ми говоримо про Бога. Якби ми говорили про, наприклад, про Йосипа, там, про Марію навіть, про кого хочете, так? Про святих, про несвятих, то ми говоримо як про людину, і туди до них відноситься іменно так. Народився в такому-то році, там, святий Василій Великий народився там 300, там, якомусь там році він там народився. Народився. Христос рождається постійно. Це Слово Боже, друга особа Божа, яка постійно народжується. Так як слово ми говоримо, слово народжується. Так само Ісус Христос є друга особа Божа, і тому правильно буде казати: «Христос рождається». Відповідати: «Славімо Його». Якщо хто скаже: «Христос народився», кажіть: «Добре, я вже знаю». Я жартую, так не кажіть. Кажіть: «Славімо Його». Але підказуйте, що треба правильно казати: «Христос рождається».